Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю постійну рубрику «Було, є, буде». Пам'ятайте, перша карта – це невеличка сигніфікація. Якщо у вас були такі події або ви були в таких енергіях, то, будь ласочка, цей розклад для вас. Дивіться далі, приймайте для себе во благо. Зараз хочу поблагодарувати усіх, хто лайкає, хто залишає коментарі, хто ділиться моїми розкладами. Це дуже-дуже допомагає розвитку каналу. І ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Да, буде так. Поїхали. І так, було, є, буде. <laughs> Я аж заричала. Я аж заричала. Ну ладно, ну що, ну зараз ще триває цей коридор, да, кармічних випробовувань, розплати. Ну що ж робити? Тримаємося світло в душі, <laughs> і тоді скоріше ми повернемося на гарний шлях, да, на легкий, на конструктивний. Дев'ятка пентаклів. Те, що було, дивіться, це, в принципі, був стабільний такий момент, період якийсь в житті. Да? Був порядок і в справах, був успіх в фінансовій сфері, і вдача була і в особистому житті у когось. От, а тут, в принципі, була можливість відпочити від справ. Тобто ви собі це дозволяли. Далі, те, що наразі або вже воно прискокало, або зараз десь отут вже поруч. Да? Дивіться, тут карта каже, якщо ви чоловік, зараз дивитесь, да, то для вас це про появу суперника. Він має владу. Це, можливо, політик або має великий якийсь бізнес. Якщо ви жінка, то для вас це про зустріч з людиною, з котрою вам взагалі не треба пов'язувати свою долю. Ця людина буде або безпорадною просто, ну, альфонсом, да, якимось, от, або може бути аб'юзером, тобто може вам наносити навіть фізичну шкоду. Тому що карта описує людину, котра усвідомлює свою мету і той факт, що досягнути чогось, да, він може тільки за рахунок інших. Тобто це така, знаєте, приліпала якась. От, карта взагалі каже про небезпеку, про сум, про розчарування. Можливо, у когось відіграється навіть фізичне насилля, розруха, ситуація, де йде річ про життя та смерть. Любі друзі, ну, що я вам скажу, бережіть себе, звертайтеся обов'язково по допомогу, не дозволяйте таким людям мати над вами вплив. Я розумію, що ця ситуація зараз вона прийде або вже прийшла не просто так, але повірте, навколо вас багато адекватних, добрих, щирих, гарних людей, котрі готові вам допомогти вийти з такої ситуації. Якщо ви взагалі вважаєте, що нема нікого навколо, тоді це ваш урок. Ви повинні зібратися і вийти з цих відносин, якщо ви вже в них, да, не дай Боже, але таке буває, тому що люди аб'юзивні, вони дуже класно підкатують, розумієте, вони посміхаються, вони кажуть вам, що ви хочете чути, вони будуть вам догождати і так далі, аби взяти вас в полон свій, розумієте, а потім вони згаляються. Повірте, я знаю, про що я кажу. В мене так дуже багато подруг, котрі просто в якийсь час, ну це було давно, да, але вони постійно до мене тікали от від таких своїх чоловіків, побиті, їм і зуби вибивали і все. Я зараз нікого не лякаю, я вам кажу, як є, на що такі люди здатні, розумієте? От, тому, будь ласка, якщо ви вже розумієте, щось не так з людиною, будь ласка, біжіть. Просто біжіть. Не треба, знаєте, на іншу людину свої сподівання перекладати. Ви подумаєте, та ну ні, ну зараз він щось там, зараз він там мене покохає, він буде більш лагідний, зараз в нього там якісь його криза його пройде, він буде нормальною людиною і так далі. Якщо ви бачите, що вже щось не так, да, і не дай Боже, вже до фізики дійшло, да, що насилля є, ну не катуйте себе. Ваше тоді випробовування, щоб ви зібрали отак свою силу, да, всю свою рішучість і дали йому отпор. Зрозуміло? <laughs> Я вам щиро бажаю, не бійтеся за себе битися. От що, можливо, воно як тавтологія, да, бачите, я ж збуджуюся, тому що я знаю, до чого призводить. У моїх подруг вибивали зуби, ламали ребра. Що вони з ними витворяли? Це страшне просто, розумієте? А ті були настільки в собі не впевнені, не кохали себе, що вони до них потім поверталися, але все тільки погіршувалися, не було покращення, в жодної не було покращення відносин. Тож, будь ласка, бережіть себе, любі друзі. Королева жезлів – це те, що буде. Ну, дивіться, я думаю, що ви зможете, да, з цим впоратися, тому що тут ви вже королева жезлів. Жезли – це про дії. В принципі, ну і тут пані, вона вже на своєму троні, да? То, можливо, ну така людина, такі люди, вони ж не приходять просто так. Через таких людей Всесвіт нам показує наше відношення до себе, розумієте? І через таких саме людей страшних в нашому житті ми тільки можемо задуматися, Боже, та що ж я себе так не кохаю, та що ж я себе так не поважаю? І тоді людина починає змінюватися, розумієте, йти в себе і казати, та я хочу себе поважати, я хочу бути гарною, я хочу бути поруч з нормальними людьми, котрі мене поважають принаймні, да? От, ну, там далі вже кохання і так далі, розумієте? От, то я, ну, <laughs> я так розумію, що буде все добре. Королева жезлів, любі друзі. Вибачте за мою емоційність.
Дивіться, тут про освічену, благородну, люб'язну жінку, котра має статок, вона розсудлива, вона, ну, і при цьому ж вона і економна, да, вміє поводитися з грошима во благо собі та родині. Ну, це можливо, вас описує, або ви будете мати справу з такою людиною, тому що ця людина може вам надати допомогу моральну та матеріальну. Тож, якщо ви в такій ситуації, да, знайдіть поруч якусь людину, знайдіть. Або це ви, но ви тоді повинні згадати, що ви королева. Ви королева, а не та от, вибачте, там щось, да, котрою можна поганяти. Бачите, він тут в упряжку пані двох так захамутав їх туди, да, вони там, вони легкого життя хочуть, вони з крилишками, да, але ні, ні, вони тягнуть його, і він на них як конячик захамутав. І тут тоді ви повинні ну, згадати, да, тут дивіться, у вас є сила, у вас є дії, ви можете діяти зараз. От, дивіться, тут ще карта каже про те, що ви можете робити важливі кроки до своєї мети, приймати відповідальні рішення. Прийшов час успіхів навіть в фінансах і в бізнесі. Да? Тобто ви тут повинні просто зробити якийсь квантовий скачок. Я вам щиро цього бажаю. Дивіться, яке випробування. Да? Тут все гарно, тут таке випробування, і тут ви королева. Розумієте, для чого такі люди приходять? Для того, щоб ви війшли в свою силу, для того, щоб ви згадали, що ви королева, для того, щоб ви почали себе цінувати. Цінуйте себе, ви є цінність у всьому світі, у цьому світі, у всесвіті. Ви є цінність. Тримайте цю думку при собі, і тоді ви нікому не будете дозволяти з собою так поводитися. Тримайтеся світла. До побачення, любі друзі. З повагою, Софія.